Оскільки мені в житті надзвичайно повезло, і я кілька разів зустрічався із своєю смертю віч-на-віч, то я хоча такий і гальмівний персонаж, але до мене дуже швидко дійшло, що той час, який дарований людині на землі, може будь-якої миті завершитись. А тому ніякого немає сенсу для того, щоб прокрастинувати, опускати руки при першій чи другій невдачі, або сподіватись на те, що все само собою вирішиться якимсь магічним чином. Якщо ми в своєму житті бажаємо якихось досягнень або змін, то ми маємо знати, заради чого ми готові боротись і долати. А от для того, щоб це розуміти, ми маємо знати, який в нас є потенціал. І лише тоді ми зможемо діяти не безладно і хаотично, а в напрямку нашої мети. До речі, щодо відео стосовно напрямку своєї мети, то ви можете його переглянути, натиснувши от сюди. А як свідчить багатовікова історія, то щастя і успіху досягають не ті люди, які так сидять і чекають свого світлого майбутнього, а лише ті люди, які є проактивними і цілеспрямованими. Так, звісно, кожна людина може обрати для себе поведінку уникання або жертви. І ми будемо лежати собі на дивані і скролити свій смартфон. Але в такому випадку ми не зможемо отримувати відповідні навички для того, щоб насолоджуватись життям, бути успішним, життєрадісним і долати свої життєві труднощі. Саме тому, враховуючи все вище викладене, стає очевидним, що врятувати від фрустрації, прокрастинації, різноманітних стресів і неврозів, а також іншої гидоти, так би мовити, може лише самоорганізація людини. А в тому разі, якщо ви не погодились з якимись моїми судженнями або у вас виникли якісь питання, то напишіть про це в коментарях, і я вам обов'язково відповім. А поки бережіть себе, панове, і пам'ятайте, все буде Україна!